Мене просили зняти цей ролик, щоб я розкрив дуже важливу тему, а саме відмінність китайського чорного або зеленого чаю від наших трав'яних так званих чаїв, які ростуть в Україні. Друзі, ну давайте почнемо з самого слова чай. Що таке чай? Це рослина чайного дерева. Чайне дерево називається камелія. Камелія сіненсіс або камелія китайська – це саме та рослина, з якої збирають листи, не тільки листи, і роблять смачний, класний кофеїновий китайський чай. Саме кофеїновий. Це основна складова китайських чаїв. Кофеїн там називається тімін, тому що tea англійською це чай, тому тімін знаходиться в чаї, кофеїн в каві. Кофе. Так. Саме кофеїном і відрізняються китайські чаї від трав'яних чаїв. Я прошу вас не плутати поняття, тому що те, що ми п'ємо, липа, чебрець, іван-чай, м'ята. Я теж дуже люблю ці чаї, я їх поважаю, але це по факту не чай. Їх можна назвати настій з трав'яного збору, відвар з шипшини, напій з чебрецевого цвіту, але це не чай. Просто ми звикли ж якусь підкрашену воду різних рослин називати чаями, але насправді це неправильно. Я думаю, що тепер ти розумієш різницю. І наші трав'яні чаї, вони не містять в собі кофеїн, тобто вони не являються як такими стимулюючими напоями. Я думаю, що ти відчував, відчувала після того, як ти вип'єш якогось чебрецевого чаю чи ще чогось, як ніби з'являється енергія. Насправді це енергія від самого задоволення від смаку, плюс тебе прогріло, але якщо ти ще і з'їв щось смачненьке, то скоріше всього це просто вуглеводи починають працювати, тому що як такі чаї трав'яні, вони не бодрящі. Зовсім-зовсім трошки, але це дуже велика відмінність від кофеїну в чаю. До речі, кофеїн в чаю і кофеїн в каві, вони відрізняються. Тобто сам кофеїн, він той самий, просто там ще є додаткові інші сполуки, різні алкалоїди, і в каві, і в чаю вони різні, тому кофеїн працює в чаю таким чином, що він досить повільно нас підіймає, да, енергію активує, потім іде досить довге втримання енергії і іде спад.
Повільний спад. В каві все дуже різко, тримає нетривалий час і різкий спуск. Друзі, як стимулятор, ефективніший чай, набагато ефективніший, ніж кава. Ну, наприклад, тому що Перша, Друга світова війна в Англії саме чай був основним стимулятором, щоб воїни могли довго воювати, швидко відновлюватись, знову воювати. Кава в цьому плані програє, тому що ти просто вип'єш 100 чашок в день і зіпсуєш собі здоров'я. Я думаю, що це все зрозуміло. Я п'ю дуже смачний чайочок, це шупуер темний, чорний, 100% ферментований чай, це саме як стимулятор, ну і плюс смакові відчуття просто неймовірні. Де придбати, подивитися асортимент, порівняти ціни. В описанні до ролика посилання на телеграм-канал, це мій магазинчик, там можеш подивитися, а в описанні до ролика я ще вказую завжди свою основну сторінку Інстаграм, саме там ми можемо поспілкуватися, вибрати чайочок, я тобі його відправлю після оплати. От я пам'ятаю, в дитинстві я пив більше трав'яні чаї, звісно, цей пакетований чорний чай <laughs> теж йшов в діло, але мені якось він не дуже подобався, тому що дітям не дуже подобається терпкість, гірчинка, оці смакові дескриптори, які подобаються зазвичай дорослим людям. От, і теж заварювали різні трав'яні збори, і в мене асоціація була, що чай – це той напій, який підходить до того, щоб поїсти печиво, да, воно сухе або хліб з маслом, і просто запити. Друзі, це церемоніальний чай, я його не рекомендую так використовувати. Поїв, запив, це трошки не те. Це досить дорогий чай, до нього має бути інше ставлення. Більш такий ритуальний процес. І кайфанути саме від смаку чаю, а не від смаку бутерброда, а чаєм просто запити, щоб була волога і не було так сухо. Це трошечки інше, так. Ми з самого дитинства, з самої юності, молодості, неправильно сприймаємо чаї. Насправді я використовую трав'яні чаї, особливо мій улюблений це чебрецевий збір, чебрецевий цвіт, я сам його збираю, і це для мене вечірній чай, тому що трав'яні чаї вони не стимулюють, їх можна пити на вечір, і можна навіть щось поїв смачненького, запив чаєм, це прекрасно. Але китайський чай це взагалі інше. Я не кажу, що тобі обов'язково розкладати чайну дошку, ту чайну церемонію, музику, атмосферку. Ти можеш взяти його, заварити в термосі, взяти з собою в похід, на рибалку, ще кудись. От, і добре зігріває, добре стимулює. Друзі, чай не дає енергію.
Не дає енергію. Енергія – це глікоген в м'язах, в тілі. Енергія може бути жиром в тілі. Енергія – це ті вуглеводи, які ми їмо, і вони перетворюються в цю енергію. Чай стимулює нервову систему, і таким чином ця вся внутрішня енергія, а вона в кожного з нас є, вона просто активується. Теж не путати, що чай дає енергію. Ні, він її підіймає, він її стимулює, він її збирає, але точно він її не дає, тому що тут немає калорій.